Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 115, тиждень 13. Україна і світ. Країни Південної Європи. Історичні джерела стародавньої історії. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Про які особливості країн Південної Європи тобі стало відомо з відеофрагмента? Яке море омиває країни Південної Європи? Який туристичний об'єкт ти хочеш відвідати? Яке народне українське мистецтво занесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО? Що відбудеться, якщо з'єднати заряджені електрометри пластиковою лінійкою? Скільки електронів на p-орбіталі в атомі бору?
Налаштуємось на урок афірмацією. Проговорюйте текст разом з диктором.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Переглянемо відеофрагмент «Світ навколо нас». Перегляньте уважно і дайте відповіді на запитання. Про які особливості країн Південної Європи ти дізнався, дізналася? Яке море омиває країни Південної Європи? Які країни розташовані на півдні Європи?
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ви вже знаєте, що Європа географічно поділена на чотири частини – південну, північну, західну й східну. Більшість країн Східної Європи є сусідками України. Також ви відвідали країни Північної Європи. Сьогодні запрошую вас у подорож країнами Південної Європи. Рушаймо! Більшість країн Південної Європи, за винятком Португалії, Іспанії, Італії та Греції, відносяться до малих країн Європи. Найбільша за площею країна – Іспанія, найменша – Ватикан. Значна частина берегової лінії країн Південної Європи проходить уздовж Середземного моря. Саме тому ці країни часто називають середземноморськими. Усі вони мають вихід до Світового океану. Оточене з усіх боків сушею, Середземне море омиває береги аж 22 країн Азії, Європи та Африки, більше, ніж будь-яке інше. Тому його справедливо називають колискою тисячі народів. До басейну Середземного моря входить безліч невеликих морів. Серед них є вже відомі вам Мармурове, Егейське моря та інші. З Атлантичним океаном пов'язане Гібралтарською протокою. Країни Південної Європи розташовані на півостровах Піренейському, Апеннінському та Балканському та численних островах. Є дві повністю острівні держави – Кіпр і Мальта. Найбільший острів Південної Європи – Сицилія. Середземномор'я є найпопулярнішим туристичним напрямком у світі. Людей приваблює м'який клімат, красиві пейзажі й багата історична спадщина різних країн. Південна Європа – це світ навколо нас.
Дай відповіді на запитання. Про які особливості країн Південної Європи ти дізнався, дізналася? Яке море омиває країни Південної Європи?
Які країни розташовані на півдні Європи? Які країни ти запам'ятав, запам'ятала? Розглянемо політичну карту Середземномор'я. Отже, розгорніть сторіночку 39 і розглянемо політичну карту Середземномор'я. Знайдіть Іспанію, найбільшу країну Південної Європи, підкресліть. Знайдіть Сицилію, найбільший острів у Південній Європі, підкресліть його. Знайдіть Середземне море і моря його басейну. Гібралтарську протоку, підкресліть їх назви. Давайте подивимось, як ви виконали завдання. Отже, Середземне море. Підкреслили назву. Подивіться, які моря входять до басейну Середземного моря. Так, це і Егейське, і Мармурове, Іонічне море, Адріатичне море, Тіренське море. І навіть Чорне море теж входить до басейну Середземного моря. Гібралтарська протока. Знайшли Іспанію, найбільшу країну Південної Європи. Знайшли острів Сицилія. Вивчимо слова першого та другого куплетів пісеньки про Південну Європу. Права блискавка, пам'ятаєте? Отже, закриваємо три останні рядочки. Лінієчкою можна закрити.
Мовчки читаємо перший рядочок. 1. Читаємо. 2. Відтворюємо. До складу Європи Південної входять. Закриваємо два останні рядочки. Читаємо другий рядок мовчки. Повторюємо. Країни великі, малі. 3. Повторюємо перший і другий рядок. До складу Європи Південної входять країни великі, малі. Рухаємося далі. 1. Фотографуємо третій рядок. 2. Повторюємо третій рядок. Вони розташовані, як і північні. 3. Повторюємо все. До складу Європи Північної входять країни великі й малі. Вони розташовані, як і північні. Останній рядок. 1, 2. Побіля численних морів. 3. До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Вони розташовані, як і північні, побіля численних морів. Другий куплет вивчіть самостійно за цією методикою. Натисніть на паузу, вивчіть. Заспіваємо цю пісню разом. Пісенька про Південну Європу.
До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Вони розташовані, як і північні, побіля численних морів. Протоки, затоки ведуть Середземне найбільше з усіх тут морів. Туристів приваблює дуже приємна природа морських берегів. Туристів приваблює дуже приємна природа морських берегів. Балканський півострів та Апеннінський, а ще Піренейський є тут. Великі країни займають цей простір, земля, де оливки ростуть. Великі країни займають цей простір, земля, де оливки ростуть.
Ось так проспівали пісеньку і рухаємося далі. Знову розгорніть карту на сторінці 39. Полічи моря, що омивають береги країн Південної Європи, і напиши відповідь цифрою. Якщо ми вже почали писати цифри, то на часі нейробіка від Аї. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіримо. 1 мільйон.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. 3 мільйони 100 тисяч.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові історичні джерела. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
Записали відповідь. Перевірили. Виконаємо вправу 9. Розгляньте зображення. Як називаються об'єкти, за якими можна вивчати минуле? Так, це історичні джерела. А які ми з вами знаємо історичні джерела? Це речові, зображувальні і писемні. До речових історичних джерел ми можемо відносити предмети побуту, прикраси. До зображувальних історичних джерел ми можемо віднести малюнки, наскельні зображення, картини і писемні історичні джерела – це, звичайно ж, літописи, книги, які ми зустрічаємо, документи. Тобто все це, що написано, буде писемними історичними джерелами. Давайте з вами ще раз розглянемо малюнки або зображення, правильніше сказати. І у кружечках біля кожного зображення поставимо номер, який відповідає виду історичного джерела. Отже, розглянемо. Бачимо браслет. Що це за вид історичного джерела? Це речовий. Так, і речові історичні джерела ми позначаємо одиничкою. Пектораль. Так, правильно, теж речове історичне джерело. Так, і ось такий глечик часів трипілля, теж одиничка, речові історичні джерела. Перейдемо тепер до наступних зображень. Наскельні малюнки.
Підписи. Так. Ну, ось якщо у нас тут ми бачимо малюнки наскельні, якщо тут немає ще писемності в той час і зображувалися за допомогою малюнків, то все ж таки це будуть зображувальні історичні джерела. Двієчку ставимо. Акт проголошення незалежності України. Документ. Писемне історичне джерело. Трійки. Легенди та міфи України. Це теж ми вивчаємо історію за легендами, писемні історичні джерела. Нижче бачимо також фрагмент. Блін. Ось так. Приплили. Коротше, тут